Всім привіт! З вами Хтів, і це відео про те, як я склав на права. Про те, як я складав на права, або як це правильно говорити, посвідчення водія. Тобто, або права, або посвідчення водія. Я, я буду і так, і так говорити в цьому відео. Так от, а ми починаємо, а ми починаємо. Так от, на права я почав здавати в дві тисячі двадцять першому році восени. От я це точно пам'ятаю. Е, Почав я здавати то, що ну, мені тоді було вісімнадцять років в, в другій половині двадцять першого року. І мені е, мамка сказала, що типа, треба складати на права. Ну, бо ти мужик, і тобто у мужика має бути машина, і він має вміти їздити на машині, і, ну, і так далі. Ну, і мене просто, типу, поставили перед фактом, що я маю скласти на права. От. Поставили перед фактом, а я такий, типу, ну, знаєте, <clears throat> не звик чинити супротив, тобто те, що мені кажуть, я те і виконую. Тобто, типу, сказали, що треба на права, сказали, що треба на права здати, я такий, ну ладно, ну ок, типу. Ну і почав я ходити в ту, не знаю, як воно, школа водіння, чи якось так воно називається. Ну, в ту, в той заклад, де тебе навчають на кермування автівкою. Е, спочатку, як, як це проходило? Тобто, там був такий клас, тобто, ну, так як в школі, просто клас, ти сидиш там за партами і е, тобі там показують по телеку, там такий телек був. Ні, по-моєму, там був не телек, там була така штука, знаєте, що... Блін, я не знаю, як вона називається, ну таке, що світлом від... Коротше, менше з тим. От, ну, і може в когось в школі презентації показували через оцю штуку. От це вона, коротше. Тобто це не телевізор, це отаке от було. Е, е, прожектор, ні, не прожектор, ну, я, я сподіваюся, ви зрозуміли. От, і по цій штуці показували різні уроки, там е, така була три де-графіка, тобто, ну, таке як, е, ну, типу, в три де-графіці там показували, де машина їздить, як потрібно себе поводити на різних, е, в різних дорожніх ситуаціях, де, де повертати, що там різні знаки означають і так далі. Ну, я погано це пам'ятаю, що там показували, бо, ну, вже три роки пройшло, якби, з того часу. От, і десь там показували, тобто я не пропускав ні разу ці уроки, я не пам'ятаю, як часто вони були, може два рази на тиждень, може один раз на тиждень, я от чесно не пам'ятаю. Але я взагалі жодного разу не пропустив. Хоча я пам'ятаю, що більшість пропускало, і там десь на ці уроки десь, може, половина людей лише ходила, всі інші, типу, не ходили. От, були оці уроки, де ти сидиш, ну, так як в школі, тобто в класі, за партою сидиш, і там оці відеоуроки. І, і ще був, ну, типу, викладач чи вчитель, чи як його назвати, і він теж там щось пояснював, щось роз'яснював, там розказував, ну, пояснював, що там показують.
Е, на цьому. <clears throat> На, ну, у цьому відео, у цих відео. От. Е, ну, там десь якийсь час були просто уроки, тобто ці відеоуроки. Вони десь тривали, може, місяць, може, два, я не пам'ятаю. І потім вже паралельно за цими відеоуроками почалися, типу, практичні уроки. Ти, ти, ти сідаєш в автівку, і там з тобою інструктор з іншого боку, і ви просто їздите. Їздите, їздили навколо оцей от. Е, як воно? Ну, навколо цієї школи водійської. Ну, і, типу, просто їздили, там, показували, їдеш туди, сюди, типу, педалями, оце, тобто, ну, педалями вчилися тиснути, <laughs> знати, з якого боку гальма, з якого газ. Я, наприклад, вже не пам'ятаю, з якого боку, бо давно не їздив. Ну, це там поворотники вмикати, е, цю, як воно там, коробка передач, як воно там називається. Ну, ця штука, коротше. От. Я вже, я вже реально забув. Я, типу, дуже давно не їздив. Я як склав на права, так з того часу і не їздив. Бо мені, ну, типу, не, не треба було. Е, от. Ну, типу, їздив там навколо тої школи, там повертав щось. Спочатку трохи по, по школі їздив, потім там трошки вже на дорогу виїздив. Е, да. Потім вже були уроки, де повністю на дорозі їздиш, тобто на дорозі, туди-сюди повертаєш. М- да. Що, ну да, і паралельно були уроки, ну, тобто паралельно були уроки, де ти на, на машині їздиш, і паралельно де оці відеоуроки, де тебе чомусь учать. От. І я так довго складав, тобто у мене було, е, типу, як це сказати, у мене було декілька виклад... цих інструкторів, тобто той, що вів ці відеоуроки, він був тільки один, а ті, що там дивилися за тим, як я їду на машині, то були вже інші. От в мене було там три інструктори, тобто перший був такий, типу, е, ну, такий нормальний був. Я не знаю, ну, такий, типу, нормальний челік, темщик якийсь <laughs> нормальний був. Тобто другий теж там якийсь дідо був, але дідо такий теж хороший був, в принципі, теж нормально. Ми з ним їздили, тобто. А, і ще треба пояс... пояснити це. Тобто я ж починав десь в кінці двадцять першого, ну, десь в другій половині двадцять першого року здавати на права, і там, ну, здавав десь восени, і на, до зими воно розтягнулося. Я десь мав би зимою вже то скласти, напевно, але почалася, от, чи весною мав би скласти, не пам'ятаю. Але почалася оця вся, типу, двіжуха, яка почалася, ну, ви знаєте про цю двіжуху, і воно розтягнулося, і я десь, коли почалася ця двіжуха, я взагалі не ходив на те кермування. Десь потім тільки почав через місяць чи через навіть трохи більший час.
Е, ну і да, там треба було, я, я тут щойно згадав, треба було здати двадцять, двадцять уроків водіння на цій машині. Тобто це там відмічав оцей інструктор, і треба було двадцять разів від'їздити. Угу. двадцять разів від'їздити, я це щойно згадав. Е, ну і там щось дуже довго того інструктора не було. Типа, дуже довго інструктора не було. Е, тобто там десь тиждень, два тижні треба було чекати, щоб поїздити. І що там? А, пот-, ну і потім мені батьки сказали, що це так не, не має бути, що треба, щоб я пішов там, пожалівся до них, сказав, щоб мені частіше, щоб мені якогось іншого інструктора знайшли. Бо то так не може бути, бо це дуже довго ти будеш так складати, треба вже мати права. Ну, я пішов, пожалівся, сказав, давайте мені там іншого інструктора, ну і мені дали іншого. Але той інший інструктор, він був якийсь трохи такий, ну, долбойобік, мені здається. Тобто він якийсь трохи цей, чи то не зовсім в адекваті був, мені здається. От, і мені якось не дуже прикольно було з ним їздити, але куди вже дінусь? Якби куди вже дінусь? Е, от, ну, їздив там, теж там проїздив всі ті двадцять, двадцять уроків, тобто двадцять, да. Ну, двадцять, типу, проїздив. І, ну, знаєте, якби не оця двіжуха, що була, то я мав би складати дуже важкий іспит. Ну, останній. Ні, не так. Давайте до цього ще не перейдемо. Ще мало бути, дивіться, як мав проходити, типу, екзамен, іспит по ост-, останній, по якому я мав би отримати права. Тобто мав бути якийсь екзамен, тобто тест, щось типу того. Якийсь екзамен, тест. Ну, просто за компом ти сідаєш, там тобі двадцять тестів, і ти маєш на них відповідати. Я до цього тесту готовився, типу, там, ну, була така в мене книжечка, або не було книжечки, <laughs> я вже не пам'ятаю, чи я просто по інтернеті вчився. Ну, і я там вивчав щось, читав, вивчав там, готовився, коротше. Я реально готовився, не, типу, байдикував. Е, да, не, не байдикував, читав, готувався по тій книжечці. М, Ну, і пішов, пішов уже в той, я не знаю, як той заклад називається, ну, туди, туди, де здаєш оці тести. Е, пішов, е, як воно? Почав за ком, ну, сів за комп, почав складати, і я склав. Тобто там з двадцяти тестів треба було зробити, ну, допустити мінімум дві помилки. Тобто двадцять питань, дві помилки, в принципі, допускаються. Якщо більше, то ти не склав. Я якраз пам'ятаю, я отак сів за комп, почав складати, тобто перше правильно відповів, друге правильно відповів. Десь, по-моєму, я на дев'ятому помилився. Таке от дев'яте питання.
Я неправильно відповів. Потім десяте питання, я неправильно відповів. Я думаю, ну все, тепер точно не склав. Вже дві помилки, вже все. Але потім я на все правильно відповів і, ну, я склав. Тобто, якраз дві помилки допускалося. У мене тільки, у мене якраз тільки дві помилки і було, і я, ну, склав цей тест, що за компом був. Ну, і потім мав перес-, вже мав бути такий практичний тест, де треба, де треба на цій, на машині їздити. Тож, тепер давайте вже за це поговоримо. Тобто він з самого початку мав бути складнішим. Тобто там мав бути якийсь дуже складний тест, на якому там щось, я погано пам'ятаю, там щось і, і на гору якось заїздити, якось зупинитись на горі, і задом якось їхати. І задом якось їхати, і ще куча всякого. Так от, і задом якось їхати, і через конуси, і е, якось паркуватися, якось паркуватися, і ще, ну, ба- багато всякого. Тобто, ну, мені, я погано пам'ятаю, що там було конкретно, але якийсь реально важкий тест був, і мені здається, що більшість його би тупо не склали. Тобто це був такий тест, ну, біль, такий навмисно складний, щоб люди просто, ну, бабки їм давали, і, ну, і вони отримували права просто за бабки. От мені здається, що так це, то, по, по такій причині цей тест був такий складний. Так от, але почалася ця двіжуха, і е, ну, цей тест його спростили. Його спростили через е, оці всі події. Е, і як воно? Ну, і мені показували, як його пройти треба буде. Тобто там був дуже простий цей іспит, де треба було просто щось по дорозі проїхати, по якійсь такій сільській, десь за містом. Просто проїхати, розвернутися. Ну, з, з, при, на заправці ти такий стоїш, я згадав, на заправці, з заправки виїздиш, там поїхав, щось по дорозі в якомусь такому, ну, за містом, в селі, то там доїхав, потім розвернувся і далі на заправку заїхав. Тобто такий тест полягав. Ну, я по ньому готовився, але не встиг. Тобто я не встиг на такий тест, потім вони його трохи ускладнили. Потім був ще, вже, я вже по-іншому цьому останньому іспиту складав. Він полягав в тому, що ти мав на машині якось виїхати на гору, ну, як, ну, як на гору, такий, на, на пагорб скоріше, повернути, а там якраз така, ну, це вже було не за містом, тобто це, це вже був такий нормальний рух, тобто за містом там повертаєш, їдеш прямо, потім там таке кільце, на ньому повертаєш, потім їдеш прямо, точніше, повертаєш на кільці, їдеш прямо, і що там далі? І далі якось розвертаєшся, і, і їдеш вже назад, по-моєму, так. Да, і потім назад намагаєшся заїхати.
От, і коли мені треба було це складати цей іспит, я прям дуже нервував. У мене був дуже якийсь стрес великий, ну, перед. Тобто ми по черзі, там була якась група, і ми по черзі сідали в машину і їхали. У мене, коли я був в тій черзі, прям дуже стрес був дуже великий, я пам'ятаю. У мене поки де якийсь стрес, я постійно в якійсь тривозі живу, я вже звик. От, був якийсь, типу, стрес великий, я пам'ятаю. Але я якось так от собі склав, що, ну, блядь, просто, просто натискаєш педалі, просто відпускаєш, якось все собі дуже спростив в голові, все, що мені там говорили, і просто такий, ну, типу, та їдеш, та й все. Якось дуже собі, пам'ятаю, спростив. От сів в автівку, почав їхати, і мені, мені тоді пощастило. Мені просто пощастило, що на дорозі, коли я виїздив з того пагорба, нікого не було. Тобто не було машин, і мені не треба було якось е, зупинятися, е, там оцей от, оцей ричаг тиснути якось, бо я, мені здається, затупив би. Мені здається, я в той момент би затупив і не склав би. Але, на щастя, нікого на дорозі не було. Я просто виїхав. Просто виїхав, і мені здається, мене це врятувало. Ну і далі я просто їхав. Їхав на тій дорозі, мені там інструктор якось так показував руками, як складати. Тут якось там, ну він не говорив мені нічого, якось руками так показував, там кулак там зжимав, чи якось руками там показував, так, щоб мені було легше. Але нічого не говорив, якби. Е, от. Ну, їхав просто, їхав та й, ну, і склав. Тут я це все проїхав і склав цей галімий іспит. І мені дали права. От. Тобто я нічого не платив, я, я якби сам все чесно склав по факту. По факту я сам все чесно склав, нікому не платив ніякі бакси, тобто все, все чесно. Хоча я знаю, що до, до хрена народу вони просто купують права, а не, не складають чесно. А я от зміг. Я зміг і, і ну і ладно. Е, чи, чи знадобились мені ці права? Ну от я вже два з половиною роки як маю права, і ні. Е, ну, практично не знадобилось. Я на машині не їжджу взагалі. Тобто я з того часу взагалі не їздив на машині, от як склав, я вже не їздив. Бо мені не треба. Бо в мене і так нема машини, і я і так живу з батьками. Е, єдине, де мені знадобилося оце посвідчення водія, воно тільки коли я на всяких біржах реєструвався криптовалютних, бо, ну, знаєте, цю ай ді-карту чи паспорт, воно якось трохи, ну, западло давати, бо там інформації трохи більше про мене. А на посвідченні водія там менше інформації про мене. Тобто там немає цього ай ді-номера, чи як це називається, на, на посвідченні водія, яке є на ай ді-карті. І я думаю, ну, типу, посвідчення водія вже не буде. Там, в принципі, нічого такого про мене нема. Тобто моє ім'я, там, дата народження, місце проживання, та й все. Тобто там інформації про мене <laughs> менше, і я, коли треба десь, знаєте, зареєструватися, я посвідчення водія використовую, а не ай ді-карту. От. Це єд-, це єдине, де воно мені знадобилося.
Єдине, де мені воно знадобилося, реально. А більшість, мені здається, тупо купляли права. Тобто, ну я, я і так знаю, тобто я знаю, що у нас в країні все просто купляють за бабки, та й. Бо ну а нахуй. Типу, нема, нема дурних, на, нахуй що то там ходити, вчитися. Е, якщо можна просто купити за, я хер його знає, за п'ятсот доларів чи скільки воно коштує. Купив, то й все, та й чітко. А всякі там лохи не ходять. В принципі, ну так. Е, отак от. Ну, я, напевно, вже все, що хотів сказати, вже сказав. Дякую за перегляд, всім щасти.